Бодя, слухай, хто вам розробляв логотип форми, оцей дизайн, стиль? Самі придумали чи?
Насправді це сама крута компанія, але вона розробила спеціально для нас, Шейн називається.
Вау! Телефончик скинеш, в описі скинемо, так? Да? Скажи, що найважче було прийняти поразку чи приймати подачі суперників?
Найважче було робити свої подачі. Ми зробили дуже багато фолів за рахунок своїх подач, і це було найважче, тому що ми як мінімум 15 подач просто в нікуди запустили.
Не вистачило ще однієї чашки кави чи вільних адреналінових рук?
І не вистачило ще одного келиха віскі <laughs> і напевно, зіграності команди, тому що всі новенькі в нас, немає атаки, немає пасу доброго, але думаю, на наступні рази будемо грати і, можливо, колись.
Є стратегія, як повернутися і всіх рознести?
Так, звісно, стратегія завжди є. Намагаємось міняти розстановку і подивимося, що з цього вийде. Хоча б одну гру, але треба забирати.
Давай вперед.
Дякую.